Завдяки доказовій базі Служби безпеки засуджено ще одного бойовика терористичного підрозділу Д Н Р, який воював проти сил АТО ООС. Зловмисник брав участь у жорстоких боєзіткненнях в районах Донецька та Іловайська. За даними справи, засудженим є тридцятидев'ятирічний уродженець Львівської області, який в дві тисячі п'ятнадцятому році вступив до танкового батальйону «Дизель» Д Н Р. Встановлено, що під позивним «Мирон» на посаді оператора-навідника танку Т сімдесят два бойовик обстрілював позиції підрозділів З С У та знищував броньовану техніку і живу силу. Зокрема, терористи відзначили його за військові штурми в районі Савур-Могили та Шахтарська. На підставі доказової бази слідчих Служби безпеки України суд визнав фігуранта винним за частиною один статті двісті п'ятдесят вісім прим. три Кримінального кодексу України. Це участь у терористичній групі чи терористичній організації. Суд призначив зловмиснику п'ятнадцять років позбавлення волі з конфіскацією майна заочно.